Збираємо верх. Ми вже з вами зробили кишеню лісточку. Тепер зшиваємо виточку, зшиваємо плечі, у відкриту пройму вшиваємо рукав. Далі однією строчкою ми зшиваємо шов рукава і, е, і боковий шов. Потім ми зшиваємо каптур і вшиваємо його в горловину. Далі приступаємо до роботи з підкладкою. Виготовлюємо куліску. Вона буде пришиватися на підкладку. Для цього у вас є чотири деталі, які називаються куліска пілочки, і дві деталі, які називаються куліска спинки. Стоять намітки. Використовуючи ці намітки, ми намічаємо блочки, встановлюємо на верхніх деталях блочки по пілочці та спинці. Потім накладаємо на нижню деталь, все це фіксуємо строчкою зверху і знизу, щоб нам легко було вшивати. І далі ми вже пришиваємо цю деталь до низу підкладки. Вшиваємо блискавку. На лекалі пілочки стоїть контур. Відміряємо і прокладаємо лінію по лівому борту пілочки. До цієї лінії ми будемо прикладати блискавку і настрачувати. Блискавку можна руліком і не обробляти, але так гарніше. Тому обробляємо руликом і двойною строчкою настрачуємо блискавку на ліву пілочку. Підборти. Маємо асиметрію. Завжди пам'ятаємо, що в такому випадку лице лекала – це лице тканини. Тобто при розкрої ми лекало кладемо зверху на лице тканини. Правий підборт у нас із двох частин. На оцій деталі стоять намітки для кнопок. Розмічаємо і ставимо кнопки, встановлюємо. Я проклеїла підборти, бо плащівка дозволила це зробити, але не кожна плащівка себе так може вести, тому я не дуже рекомендую клеїти, а якщо клеїти, то обов'язково перевіряти. Посилюємо кнопки щільними шматочками тканини. Далі вшиваємо блискавку між деталями, прокладаємо оздоблювальну строчку і перевіряємо, щоб у нас все було гарно, щоб у нас все сходилося.
Заправляємо резинку в куліску. Я даю мірку цієї резинки на десять сантиметрів більше, для того, щоб можна було трошки її підредагувати, скажімо так. Заправляємо знизу в блочок резинку, потім в фіксатор, далі знизу в петлю, далі знову в фіксатор. Робимо таку петлю досить вільну, але не занадто. Так, і тепер знову в блочок і виводимо на край. Тепер посередині куліски фіксуємо цю резинку, перевіряємо, щоб вона у нас лежала вільно, нічого не стягувала, але й не було зайвого, нічого зайвого. Потім, коли нам потрібно буде зібрати на куліску, ми стягнемо оцю петлю, зробимо туди вищу. Завдяки цій петелечці вона не провалиться і не буде у нас висіти з-під курточки. Підкладка готова. Що я зробила? По-перше, я поновила оцю нижню строчку, щоб не вивалювалась резинка. Потім посередині спинки на підкладці зробила отакий отвір, для того, щоб було простіше потім працювати, коли будемо пришивати підкладку. Далі зшила обтачку із підбортами, однією строчкою вшила її в підкладку, отак, однією строчкою, і пришила каптур перед тим, зшивши його і відстрочивши. Підкладка у нас готова. Пришиваємо її донизу куртки і робимо перестрочку по підкладці або по обтачці. Пришила підкладку. Спочатку пришила понизу від, від початку до кінця, потім перестрочила на обтачки, загорнула всі припуски на обтачку і перестрочила на нуль один для того, щоб в такій тканині, як плащівка, яку важко прасувати, був більш рельєфний низ. Далі пришила, отак завернула припуск і почала строчити підборт і каптур. Це все вважаємо однією строчкою. Тепер в оцей отвір я все це вивертаю і прокладаю строчку на нуль один. Так само е, припуски загортаю на підборт і прокладаю е, строчечку нуль один. Отут спочатку не дуже зручно, Не люблю висікати в таких тканинах, тому так кутик вивертаю, він гарненький виходить. Тому от скільки змогла підлізти машинкою до угла, стільки і роблю. І роблю це по всьому периметру і з каптором також. І так, я проклала перестрочку по всьому борту і по каптуру. Воно у нас все-таки живеньке, але ми потім поставимо закріпочки з таким перекантом, щоб було гарно. Тепер нам потрібно е, е, з вивороту, отам зсередини, закріпити отак каптур і зробити закріпку десь отут, по припускам, по внутрішнім припускам. Після того, як ми зробили закріпку, достаємо припуски горловини. Ще один нюанс. Коли я пришивала підборт, я нижні припуски вниз заклала там, де підборт і нижній каптур, а оці припуски розклала, щоб товщини позбавитись. Тепер ми беремо ці припуски і закріплюємо між собою, після того, як закріпили отам каптур. Ці припуски вниз, а ці розкладаємо. Можемо закріпити голочками обережно, отак. І на прямострочці отаким чином скріплюємо ці шовчики. Отак.